Здоров'я – одне з основних джерел радості, щасливого та повноцінного життя. Здоров'я – це стан життя і діяльності людини за умови відсутності хвороб, фізичних дефектів, психологічне, соціальне і духовне благополуччя.
Поріг 21 століття людство переступило з низкою жахливих хвороб. Особливо небезпечні ВІЛ і його кінцева стадія – СНІД. СНІД – особливо небезпечна хвороба, смертельна для людини.
З 1988 року 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом, що слугує справі зміцненню організованих зусиль у боротьбі з пандемією, яка поширюється у всіх регіонах світу.
За оцінкою експертів, сьогодні понад 50 мільйонів жителів планети Земля є ВІЛ-позитивними, а понад 20 мільйонів вражені СНІДом. Кожного дня у світі інфікується 15-16 тисяч осіб, переважно молодого віку.
Основні шляхи зараження ВІЛ-інфекцією: під час переливання донорської крові, зараженої вірусом імунодефіциту, при використанні нестерильного медичного інструментарію, від ВІЛ-інфекції або хворої на СНІД матері дитини до, під час або після пологів.
Вірус СНІДу дуже дрібний, набагато менший за бактерію, проте неймовірно підступний. Розмножується тільки потрапивши в клітини білих кров'яних тілець людини, основи вартових їх імунної системи. Віруси руйнують їх із середини. Наслідок цього жахливий. Людина стає беззахисною перед будь-якою інфекцією. Жоден захід в області СНІДу зараз не обходиться без червоної стрічки. Шматок шовкової стрічки складений в особливий спосіб. Червона стрічка – міжнародний символ боротьби зі СНІДом, який використовують як логотип і ВООЗ, і Агентство ООН, і незлічена кількість добродійних фондів.
А ми маємо пам'ятати: здоровий спосіб життя, чистота у взаєминах – найкращі методи профілактики СНІДу. Нехай кожна людина до кінця усвідомить всю небезпеку, яку несе СНІД, і зробить усе можливе, щоб уберегти себе і своїх близьких та рідних від цієї страшної інфекції, бо СНІД може увійти практично в кожен дім, кожну сім'ю.